Добрий день! Я вітаю вас у творчій майстерні. Солодкі, стиглі, соковиті кавуни – яскравий спогад про спекотне літо. Кавун – це не фрукт, а величезна ягода. Поля, на яких вирощують кавуни, називають баштани. А м'якоть кавуна не тільки смачна, а ще й дуже корисна. До речі, чи знали ви, що існує сорт жовтого кавуна? А сьогодні я пропоную намалювати ось такі скибочки кавунця. Для роботи знадобиться цупкий папір, а також звичайна кухонна губка. Просимо допомогу дорослих. Ножицями нам потрібно розрізати ось таким чином нашу губку, щоб у нас утворилося два трикутника. Підрівняємо ножицями трикутничок, щоб він вийшов рівненький. Підрізали края губки і тепер починаємо малювати. Беремо червону фарбу, пензлик, змочуємо водичкою та наносимо червону фарбу на губку. За допомогою губки ми і будемо відпечатувати кавун. Також змащуємо губку водичкою, але не забагато. Гарненько змастили, приділили увагу кутикам, а тепер починаємо ставити відбитки. Ставимо в довільному порядку. Ось так багато скибочок у нас отрималось. Тепер приступаємо до малювання шкірки. Беремо зелену фарбу, пензлик і промальовуємо шкірку кавуна ось такими лініями. Промалювати потрібно на кожній скибочці. Тепер беремо світло-зелений колір або можна взяти білий та промальовуємо світлу частину шкірки кавунця. Вона знаходиться між м'якоттю та зеленою, темно-зеленою частиною шкірки. І ось такі кавунці вийшли. Але не забуваємо про кісточки. Беремо ватну паличку та ставимо відбитки.
Також за бажанням можна поставити ось такі крапочки на нашому малюнку для краси. Я вирішила поставити їх червоного та зеленого кольору. І ось така гарна яскрава соковита робота у нас вийшла на спогад про тепле літо. Спробуйте і ви вдома намалювати таку роботу. На все добре, до побачення!